Через время я вирішив трошки модернізувати цей станок і зробив в народі так називаємо, ну, шківок, його називають, як нічого не робить, паразитку. Це для того, щоб, ну, для того уменьшити, то есть, обороти приблизно до 100 в минуту. Це ось заряджена кусок дубини. Скільки 2,10, щоб не робити переривчатих клеєних вещей, я це хочу таким макаром зробити. Для начала це такі ось обороти йдуть. Як такої тряски немає, хоч балансировка тут дуже воно крива заготовка, ну, для обробітку більш-менш піддається. До модернізації також вийшло, що я зробив дліншим, було метр 40, зробили тепер, мабуть, 4,5 метри. Швелер додав, той, що мостив на котел, ну, сюди оказалося нужнішим. І тепер оцю трубу, по якій повзає режущий апарат, теж і 4,20 я додав сюди. І для того, щоб не було вібрації, поробив ось такі стоєчки. Приварив до труби і там на низ, коротше, до рами. Посередині болтиками з'єднувати, бо якщо вдруг маленькі заготовки, що тоненькі робити, тоді прийдеться трубу назад опускати. Тепер ще у цьому кріпленні оцього режущого, це циліндр із лунохода, коротше, Т-70 з трактора гідравлічний. Я йому зробив проріз, щоб воно проходило оці пластинки, ті, що для гашення, так сказати, вібрації. Повна длина заготовки виходить цей, мабуть, 3,70, щось таке, я вже забув, скільки я вміряв. Тепер ще що, для циліндровки цієї заготовки, ну, такі, що короткі, там на табуретки, столики, туди 6 мм хватає. Хоча 2 см ця фреза набагато лучше, швидше, вона чистіше робить. І сюди я поставив. Прийшлося вал перетачувати, тому що на 20 там різьби вже не хватало для кріплення. Ну, сюди можна і поставити і 40 мм ширину фрези. Чим ширше буде, тим воно тоді чистіше, тому що буде несколько раз повторяти один круг. А із-за чого треба широку ставити, того що як убавилися ці обороти вращення заготовки, воно стало так, як нормально раніше ходив, то стало типа різьбу нарізати. І це такі, коротше, вещі було, які внести для корекції. Потім ще, що я зробив, це Цей привод, що я крутив, так як у токарного станка, один вал. Потім я зробив цепком передачу на другий. Ну, скільки в мене рук хватає на витяжку, щоб я перейшов, ну, як довга заготовка, до цього колеса. І потім буду ще робити там сантиметрів за 50 до закінчення, буду ще третє колесо робити і цепками вращати, щоб я з одного на друге переходив і все робив повністю заготовку. Тепер я хочу вам показати результат тієї кривуляки, яка була в станку. Оце де фігуру я задав. Це буде в мене, ну, на кінці коридора, та як його, криша маленька, така лист желіза. А оцю стойку, як, я її зробив квадратною і фрезером тоді оці полоси повибирав. І край так само, ну, фрезою. Це просто чорне, не зачищено, де установка фрезера була, тому що ця дубина, вони дужче піддаються, чим сосна, загоранню. Тепер я ще хочу показати, вже я тепер поставив більшу трошки заготовку, 3 метри. Це буде основання, стовпчик на цей грибок, що типа пляжний наподобі цього. Тут теж участок, що поки в землю заходить, потім будуть полоси отакі і далі будуть фігури. На роботу як фрезою двадцятку ставляю, угли поки позбиваю до центрації, потім задам фігури і тоді шліфовка, і буде готовий результат. Після того, як я фрезою задав оці фігури йому, лепестковий круг, ну, це для начала 60, а потім 80, я так просто його зашліфовую. Отут, де квадрат остається, воно дуже лигає. Що, ну як, ну, не зробиш його по-людськи. Ти все нормально? Для того, щоб ці угли зачистити, як оце ось тут раковинка виходить, просто його встановлюєш і все, що виходить. Як вже виточені фігури, отак ось видно, що воно бринить. Якщо давати більші обороти, тоді виходить еліпс, і воно так щось грає. Вже як ти його не роби, навіть як фрезою обробляєш, і щось виходить ця вібрація. То його саме краще робити на маленьких оборотах і потім цей, болгаркою зачищати. Не треба ленти отам ставлять отако, воно доволі хорошо зачищає. Виколів отут чи сколів немає, де ці угли получаються. І тут, коротше, ну, набагато чистіша тоді робота виходить з цього. Так, поки що витру. Так, по очередності. Що я ще хотів таке?
По ідеї, я так поняв, якщо після пилорами розпилюється брус, все одно його кудись веде. І з однієї сторони буде просівше, а з другої сторони бугром. І оце, по ідеї, якщо я хоча б я там і центра знайшов, я смістив їх, щоб трошки цей, щоб воно більш-менш центр був по цій дузі. Ну тут, виходить, воно видно зараз по цих гранях, що одна грань, ось, допустим, вища, а тут береш, вона нижча, ось, особливо оця. І тоді, якщо додаєш обороти, тоді воно виходить, що воно гримить, отак, що так оце ось. Так, що його береш, нагинаєш, і воно прогибається. І тоді інерційна сила, по ідеї, виходить, і воно його, ну, не така чиста обробіток виходить. Так що, по ідеї, треба робити тільки на малих оборотах. Те, що я думаю, з моєї колокольні, лучше цю всю процедуру треба починати з кругляка. Щоб усю повністю колону її зробити отакою фігурною, воно буде некрасиво. Де-то, ну, це буде підгребок, що, ну, те, що поверх землі буде, якщо 60 сантиметрів у землі, тут десь метки в мене були, то 60 сантиметрів у землі і потім 75 буде наверху. То лучше цю плоскость із кругляка на стругальному цей, ну, вистругувати. І тоді вже краї оббирати фрезою. Ну, це маленька фреза, це я, щоб не била по шківу, я її так край просто обібрав. А такою ширшою обробляти, і тоді буде набагато воно чистіше і вид у нього. Вже може тоді навіть і цієї вібрації не буде, що якщо його циліндром зробити, він буде нормально крутитися. То по ідеї, бо якщо я там хай і смістив оці центра, то отут я противовесу, я не убрав його. А то вже тоді, як будуть фігури ті виточені і під полосу це зробити, то лучше його на стругальному станку убирати. Я вам хочу показати, як у домашніх умовах цим станком можна робити дерев'яні зруби. Зруби там, починаючи від колодязя, бесідки, ну, не іменно одинакові товщини бруса. Від 20 до сотки, грубо говоря, можна і таке робити.
Оце, бо там і по телеку вискакують квадратики, дуже часто, що дерево полопане. Я не знаю, годів там 30-40 назад по телеку дивився, що казали, треба дерево заготовляти. Ну, це на любі такі, як мебелі, такі вироби, все, що, ну, те де, кроме дров, коротше. Починати з 20 січня. Це якраз тоді сядеться вода, сокодвіження в деревах прекращається. І тоді буде цих тріщин набагато менше. Для того, щоб робити чашу, треба, щоб діаметр цієї фрези, яка розбирає цю ложбинку, і оце, і чашу, щоб зробити, ну, щоб вона була одинакова. Тут в крайньому случаї наружу діаметр 180 і фреза далі робиться 180.
Оце прилягання по цьому пазу, як воно виходить. За що я казав, що є одинакові діаметри ствола і фрези, буде той дуже плотно. І чашка як прилягає. Тут, як кажуть, комар носа не підсуне. Дуже часто, як на металобазі брати швелера, вони, ну, дугою там воно чи лиття їхнє, чи транспортировка, що воно робить, то вирівнюється дуже легко. Якщо пузо, допустимо, так горб наверх, підмочаються дощечки, і тут треба, щоб ставав чоловік, ну це на землі його лучше робити. Тільки коліна, щоб зігнуті були. І кувалдою от дощечки до дощечки потихеньку гепать, і він дається дуже хорошо рихтовки.